Зараз я вам покажу, як робити складочку на носику. В сьомому рядку ми пров'язували за передні напівпетлі 8 стовпчиків без накиду. Тепер ми в'яжемо рядочок, захоплюємо одну петельку рядочку, один стовпчик і повертаємося, бачите, з внутрішньої сторони до того ряду, де ми в'язали за передні напівпетлі. Бачите, я захоплюю за задню напівпетлю і пров'язую разом. Тобто, як ви бачите, ми заводимо в стовпчик, в залишившися напівпетлю і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Так повинно бути у нас пров'язано 8 стовпчиків без накиду. І тоді, як ви бачите, формується ось така складочка на носику. Я думаю, що по відео повинно бути все зрозуміло. Якщо раптом у вас виникнуть якісь питання, ви можете звернутися до мене, я обов'язково вам допоможу і більш детальніше розкажу, як я це робила, якщо щось не буде виходити. Також на відео я показую, як я роблю обв'язку носика. Ну, це стандартно ми за передні напівпетлі обв'язуємо стовпчиками без накиду і в кінці робимо з'єднувальний стовпчик.